Після весняних снігопадів на київських схилах можна побачити отакі кратери. Це обвалюються під землею дренажно-штольневі системи, які будувалися на початку ХХ століття. Вони мали відводити ґрунтові води, але свої функції вони вже не виконують. І київські схили їдуть повільно, але впевнено вниз у Дніпро. Але тут дуже крихка основа, тому що пісок провалюється далі. Десь там на глибині метрів 20 під низом знаходяться дренажно-штольневі системи. Нам капець.